Велопатруль у Чернігові з'явився ще 2020 року. З початком повномасштабної війни його робота була призупинена з метою безпеки. Проте цього року в серпні їхню роботу відновили. 12 екіпажів поліцейських на велосипедах патрулювали містом, аби забезпечити порядок. Проте зараз на вулицях Чернігова таких патрулів ми вже не зустрічаємо. Чому припинили діяльність та яка специфіка роботи велопатрулів, нам розповіла речниця патрульної поліції в Чернігівській області Руслана Железняк.
Цьогорічний сезон велопатруля тривав близько місяця. Їх функціональні обов'язки не відрізняються від обов'язків інших патрульних. Це опрацювання викликів, які надійшли на лінію 102, це контроль за безпекою дорожнього руху та громадським порядком, та це допомога людям у разі їх необхідності. Відрізняється тільки територія обслуговування. Це парки, сквери, пляж, історичні міста, історичні пам'ятки міста і місця, де не може проїхати автомобіль, а велопатруль в цих випадках більш мобільний.
Велопатруль зупинив свою роботу через несприятливі умови, похолодання, що зумовили зменшення кількості людей на вулиці. Хоча сезон велопатрулювання тривав незначний проміжок часу, проте порушників виявили безліч.
За цей сезон велопатруль виніс близько 600 адміністративних матеріалів, виявив два випадки підробки документів у водіїв та притягнув одного водія до адміністративної відповідальності за керування у стані сп'яніння.
Велопатрулі повернуться на вулиці міста вже наступного року за сприятливих погодних умов.